Меня слышно?
Да, Константин Михайлович, слышно.
А, все.
Добрий ранок, колеги.
Доброго ранку.
Так, а від нас і Константин Михайлович буде присутній, ви, Сергію, наша Світлана Цибенко, тут я бачу на зв'язку
Доброго ранку.
Угу.
вже. Так, і я, нас четверо.
Так, від суб'єкту.
Добре.
Від суб'єкта господарювання це Юрій Куций, я, Сергій Карагодін.
Угу. Також Юрій Куций, зрозуміло. Я чого перепитую, тому що <clears throat> нам треба буде вказати перелік всіх, якщо потрібно, щоб це розуміли, що це представники суб'єкта господарювання. Поки що всі присутні, окрім
Доброго ранку, шановні учасники
Теличко.
Доброго ранку.
засідання.
Доброго.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тут уже перекличка, я чую. Давайте ще раз.
Ні, я просто перепитую, щоб знати, хто присутній.
Я зрозуміла. У нас 7 учасників станом на 10 годину, 2 представники Міндовкілля і решта є представники громадськості.
Ще поки немає.
Тобто це всі, хто підключений, всі зараз представники суб'єкта.
Так, так.
Суб'єкта, да.
Добре, тому давайте ми будемо чекати хвилин 15, значить, якщо, можливо, за цей час хтось з представників громадськості ще долучиться до наших слухань.
А я тому і почала перекличку, щоб розуміти, що всі поки що наші. <laughs>
Так, тому поки що чекаємо.
Так, давайте, добре.
Добре, добре, дякую.
Якщо хтось підключиться раніше, ми почнемо раніше, ні, то чекаємо 15 хвилин.
Добре, дякую.
Добре.
<clears throat>
Ми зачекали 15 хвилин. Мене добре чути. Скажіть, будь ласка.
Так,
Так, чутно.
Можемо розпочинати. Сьогодні 22 лютого 2024 року, 10 година 15 хвилин. Мене звати Інна Теличко, я начальник відділу післяпроектного моніторингу та участі громадськості Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту та природних ресурсів довкілля. Я буду головуючою на цих громадських слуханнях. Отже, у нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариства з обмеженою відповідальності «Кнауф Гіпс Скала» стосовно планованої діяльності розробка Сков'ятинського родовища гіпсів в Чортківському районі Тернопільської області. Громадські слухання у режимі відеоконференції проводяться відповідно до вимог пункту 2 прим. 2 статті 17 Прикінцевих та перехідних положень Закону України про оцінку впливу на довкілля, який набрав чинності з 29 липня 2023 року. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова від 8.09.2023 року номер 967. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 Закону про оцінку впливу на довкілля та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо зазначаю, що у нас ведеться відеозапис. Отже, на громадських слуханнях присутні їх організатор, це два представники Міндовкілля, і давайте озвучимо представників суб'єкта господарювання, хто присутній. Сергій.
Сергій Карагодін.
Так, далі Світлана, ви представник суб'єкта теж.
Світлана Цибенка, представник замовника, розробник.
Розробник.
Вікторія Коваленко.
Директор, представник розробника.
Костянтин.
Представник розробника.
Теж
І Юрій Куций.
Юрист підприємства.
Угу.
Кнауф Гіпс.
Отже, громадськість на громадські слухання не з'явилася, тому, враховуючи положення пунктів 10 та 23 постанови номер 989, буде складено відповідний акт, який буде підписано мною як головуючою. У такому випадку громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Акт і відеозапис буде викладено у реєстрі. Отже, ми закриваємо громадське слухання товариства «Кнауф Гіпс Скала» стосовно планованої діяльності розробка Сков'ятинського родовища гіпсів в Чортківському районі Тернопільської області та вважаємо його таким, що відбулося. Я всім дякую за увагу і гарного мирного дня.
Дуже дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.
Все, до побачення.
До побачення.
Побачення.
Дякуємо, до побачення.
До побачення.